В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Вітаю! Були брудні та обшарпані, тепер чисті та оновлені. В рамках акції «Змінимо Ужгород разом» молодь пофарбувала перила на Київській набережній. Долучилися до ініціативи студенти Ужгородського національного університету та коледжу культури і мистецтв. Декілька годин роботи та десять кілограм фарби знадобилося студентам, аби привести до ладу перила. І це незважаючи на шквальний вітер та пронизливий холод. Організувала фарбування Всеукраїнська спілка студентів спільно з громадською організацією «Європейський Ужгород». Це не перший захід в рамках даної акції і не останній, запевняють організатори. Найближчим часом планують провести майстер-клас з писанкарства та передвеликодній суботник.
Робимо, розмальовуємо перила, оскільки це є центр міста, а ці перила були не в хорошому стані, а з іншої сторони вже були в ліпшому, то ми вирішили зробити не куди бігати, а іменно це розмалювати. Почистити, прогрунтувати та після чого вже покрасити. Суботники. І розкрашування писанок. У цю п'ятницю буде розмалюй писанку. Безкоштовна акція, що на, на площі Народній, на театральній площі буде безкоштовна акція розмалювати писанку.
Відсьогодні Закарпаттяобленерго планує тимчасово відключити електроенергію на окремих вулицях Ужгорода. Підприємство проводитиме ряд ремонтних робіт та слідкуватиме за обрізкою дерев. тридцятого березня без світла залишаться вулиці Гленца та Івана Франка. Електроенергії не буде з дев'ятої до шістнадцятої години. тридцятого і тридцять першого березня буде обмежено рух транспорту на пункті пропуску українсько-угорського кордону Чоп-Загонь. Подорожуючим слід врахувати, що перетин кордону може зайняти більше часу, ніж зазвичай. Обмеження руху введено через ремонт проїжджої частини мосту на річці Tysa. Угорські поліцейські радять у період між тридцятим березня та восьмим квітня скористатися іншими пунктами пропуску на українсько-угорському кордоні. У Закарпатській області триває робота призовних комісій, які забезпечують призов громадян України на строкову військову службу в рамках призовної кампанії «Весна-дві тисячі п'ятнадцять».
На сьогоднішній день до військових комісаріатів прибуло більше п'яти з половиною тисяч громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які не мають права на звільнення або відстрочку. За словами заступника обласного військового комісара, підполковника Юрія Величканича, це лише третя частина від загальної кількості призовної молоді. Загалом у квітні-травні дві тисячі п'ятнадцятого року із Закарпатської області призвуть чотириста вісімдесят закарпатців. Парад пародистів із благодійною метою проведуть в Ужгороді. Так звана майстерня гумору тимчасово відкриється в обласній бібліотеці. Приурочений захід до Всесвітнього дня сміху. Письменники та бібліотекарі організовують акцію з благодійною метою. Усі відвідувачі мають принести на захід дитячі підгузки. Опісля їх передадуть дітям-сиротам, які перебувають в міській дитячій лікарні. Адже сміх сміхом, а благодійність понад усе, стверджують організатори.
другого квітня о сімнадцятій годині в нашій бібліотеці відбудеться унікальний тематичний вечір, який приурочений до Міжнародного дня сміху. До нас приїде справжній десант українських пародистів. Серед них буде Ярослав Чорногуз, Іван Гентош, Мар'яна Шутко, Василь Кузан та Мирослав Дочинець.
Центр «Вікно в Америку» Закарпатської обласної бібліотеки переселиться в нове приміщення та відсвяткує свій ювілей. Впродовж десяти років працівники центру надають безкоштовні уроки англійської мови. Тут діє розмовний клуб, де бажаючі різного віку розмовляють англійською з безпосередніми носіями мови. У відділі можна почитати англійську літературу та переглянути ліцензійні фільми. Для молодших пограти в розвиваючі ігри. Відкриття нового приміщення та святкування ювілею відбудеться першого квітня.
Але для цього Всесвітній день також має на меті. Наш центр «Вікно в Америку» від-, був відкритий ще у дві тисячі четвертому році за сприяння американського посольства. І, а, ми пропонуємо своїм, а, читачам і відвідувачам дуже багато, а, цікавих послуг. Так як ми знаходилися в дуже, а, маленькій кімнаті на другому поверсі, то, а, нарешті ми змогли, а, перебратися в трошки більше приміщення, що нам дасть змогу, а, залучити ще більше людей, надати більш, а, якісні і комфортні послуги, а, ну і розвиватися у, м, більш креативному напрямку.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня і на все добре.